Рівняння прямої. Графіком кожного рівняння першого степеня з двома змінними є пряма. І правильним буде й обернене твердження, що кожній прямій координатної площини відповідає лінійне рівняння з двома змінними. Рівняння прямої у прямокутній системі координат матиме вигляд ax плюс by плюс c дорівнює нулю. А, b, c числа, да, довільні. Ну, причому А, А і Б одночасно не, не дорівнюють нулю. Якщо А дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю. І тоді рівняння в мене переходить y дорівнює мінус c поділено на b. Графіком такої прямої буде пряма, яка паралельна осі іксів і перетинає вісь y. Розглянемо випадок А не дорівнює нулю, а Б дорівнює нулю. Тоді х дорівнює мінус c поділено на А. Отже, графіком а, такого рівняння буде пряма, яка проходить через вісь іксів. Якщо А не дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю, але С дорівнює нулю. А він буде дорівнювати мінус А поділено на Б і помножено на х. В випадку буде пряма, яка йде під кутом і до осі іксів, і до осі y. Рівняння прямої, що проходить через точки А з координатами ікс один, ігрек один і Б з координатами ікс два, ігрек два, має вигляд. Якщо ікс один дорівнює ікс два, то ми просто пишемо m, x дорівнює m. Якщо ігрек один дорівнює ігрек два, то тоді у нас просто дорівнює n, y. А якщо вони різні, то тоді у нас буде ось така формула. X відняти ікс один поділено на ікс два мінус ікс один. Y мінус ігрек один поділено на ігрек два мінус ігрек один. Виразити y з рівняння прямої ax плюс by плюс c. Якщо я замість мінус АБ напишу k, а замість мінус c поділено на b напишу L, то я отримаю стандартне рівняння прямої y дорівнює kx плюс. Коефіцієнт k ще називають кутовим коефіцієнтом прямої. Значить, дорівнює тангенсу кута, який утворює ця пряма з додатнім напрямом осі х. Причому, якщо k більше нуля, тобто в мене буде додатній кутовий коефіцієнт, то ця пряма утворює гострий кут з додатним напрямом осі х. Якщо цей коефіцієнт менше нуля, то тоді буде тупий кут. У нас може бути такий випадок, що є дві прямі. От задана перша формула k один ікс плюс ел один, друга задана k два ікс плюс ел два. Так от, ці прямі будуть паралельними тоді і тільки тоді, коли ось цей кутовий коефіцієнт буде однаковим.